Христос ся рождає із Діви Марії. Поглянь, Христе, щирим серцем, що все в світі діє. Поглянь, Христе, щирим серцем, що все в світі діє, як на небі файно зіроньки сіяють, як в Яремчі колядують, гори ся здригають, як в Яремчі колядують, гори ся здригають, люди колядують, а батьки думають, що їх діти на чужині про Різдво не знають, що їх діти на чужині про Різдво не знають. На столі пшениця, медом солоджена, за столом сидить родина, уся засмучена. За столом сидить родина, уся засмучена. Ти моя родино, не забудь за мене, а як будеш вечеряти, здогадай за мене. А як будеш вечеряти, здогадай за мене.
Мати вечеряє при вечірній свічці, а синочок вечеряє при небесній зірці, а синочок вечеряє при небесній зірці. Боже, поможи нам цього ся діждати, та на другий святий вечір разом вечеряти, та на другий святий вечір разом вечеряти.
Христос ся рождає. Щиро прошу всіх, хто вже долучився до нашої трансляції, про її поширення. Молимося третій день дев'ятниці до дитятка Ісус. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. <clears throat> Святий Йосифе, ти одночасно з непорочною улюбленицею адорував Божественне дитя Ісус від його народження у Вифлеємських яслах аж до кінця твого справедливого життя. Хоронителю діви і патріархів потомку, втілений Бог назвав тебе почесним іменем Батька, годувальнику Сина Божого, як прекрасно виконував ти місію, довірену тобі Отцем Небесним. Ти насамперед цілковито посвятив йому своє життя, а це не було так легко. Навчи нас пізнавати і ревно виконувати Божу волю. Величаємо тебе, дитя Боже, разом з твоїм опікуном, твоєю матір'ю, з ангелами і святими. Амінь. Дитятко Боже, вислухай наші прохання. Про ласку міцної віри просимо тебе, дитятко Ісусе. Про ласку любові до Тебе просимо тебе, дитятко Ісусе. Про ласку в наших родинах просимо тебе, дитятко Ісусе. Про ласки, потрібні для нашого спасіння, просимо тебе, дитятко Ісусе.
Про ласку сповнення Твоєї волі. Просимо Тебе, дитятко Ісусе, про ласку лагідності та терпеливості в стосунках з ближніми. Просимо Тебе, дитятко Ісусе, про ласку покори і простоти у серці. Просимо Тебе, дитятко Ісусе, про ласку доброї молитви. Просимо Тебе, дитятко Ісусе, про ласку миру в світі, народі, родині, сім'ї. Просимо Тебе, дитятко Ісусе, про ласку відігнання злого духа від нас, сім'ї, парафії, країни. Просимо Тебе, дитятко Ісусе, про благословенство Твоє для всіх людей. Просимо Тебе, дитятко Ісусе. Вислухай, дитятко Ісусе, наші молитви та особливі прохання, які кожен з нас готовий висловити у нашій дев'ятниці. На хвилинку зостановляємося над нашим наміренням. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже наш Отче, Ти так нас полюбив, що задля нашого спасіння зіслав нам свого Сина. Прийми наші просьби і обдаруй усіх людей добродійствами Твоєї ласки. Піднеси ручку, Боже дитятко, та поблагослови наші серця, аби завжди були чистими і любили Тебе понад усе. Поблагослови наші помисли, щоб легко сприймали правди віри святої. Поблагослови нашу волю, щоб ми завжди прибігали до Тебе. Поблагослови наші родини, наших близьких, нашу Україну, наших воїнів. Просимо Тебе. Духовне святе причастя для тих людей, які не мають можливості бути на Божественній літургії. О мій Ісусе, звертаюся до Твого святого кивоту, де Ти утаївся з любові до мене. Щиро жалую за всі свої гріхи. Люблю Тебе, мій Боже. Хоч не можу прийняти Тебе в святому причасті з рук священника, прийди і посіти мене своєю ласкою. Увійди духовно до мого серця та очисти, освяти і вчини його подібним до Твого, щоб я у вічності могла величати Тебе разом з Пресвятою Дівою Марією, святим Йосифом, цілим небесним двором та своєю родиною на віки вічні. Амінь. Жертвуємо духовне святе причастя в наміренні Святішого Отця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже!
Слава Богу, заспіваймо честь Сину Божому, Господеві нашому. Поклін віддаймо честь Сину Божому, Господеві нашому. Поклін віддаймо.
Всім Божого, благословенного, мирного дня. Благослови всіх, Господи. Христос рождається, славімо Його.